Полтава – місто без майбутнього. В різний час Полтаву дерибанили різні політичні партії, вірніше, мафіозні клани. Матковський, Мамай, Шамота, Удовіченко, Дикань, Ямщикові – ви всі знаєте ці прізвища.
Так я заробляю так, як всі.
Але ці прізвища лише вершина айсбергу, адже відповідальних людей значно більше, бо за кожне рішення завжди голосують депутати міської ради. І саме ці люди допомагають узаконювати дерибан. Ми запускаємо серію пізнавальних випусків про нинішні депутатські фракції Полтавської міськради. Хто ці люди, як потрапили в політику, які мають чорні плями в біографії та інше.
Тобто будемо розбиратись.
Вся ця інформація дуже важлива, адже вона дає змогу полтавцям бути озброєними правдою від брехні цих продажних пішаків. Отож, першою в нашому списку є фракція «Рідне місто». «Рідне місто» – партія, яка утворена вихідцями з партії регіонів Януковича. Складається фракція з шести людей і очолює її Олександр Удовіченко.
Психічно нерівноважена людина, яка вирішила узурпувати владу.
Удовіченко був губернатором Полтавщини при Януковичу, хоча у владі він ще з далеких радянських часів і був першим секретарем Полтавського обкому. За більше ніж 40 років у владі Удовіченко надерибанив величезні багатомільйонні статки.
Ви маєте право, безумовно, мене сьогодні тут лінчувати.
Але найголовніше, що він просунув своїх людей на різні посади, що дозволяє йому роками мати стабільні грошові потоки бюджетних грошей.
Бюджети страдають.
Наступним членом фракції є сумновідома депутатка Вікторія Лоза.
Ну, мені пощастило з цим.
Після Майдану Лоза була активісткою і навіть вступила до правого сектору, але згодом переметнулась до партії регіоналів «Рідне місто». В цьому їй допоміг Олексій Чепурко, права рука Удовіченка.
Цей шлях відбору певних спокус.
Лоза відбила Чепурка у дружини і за його протекції пролізла у депутати.
Ось опускаю очі, а ми <laughs> декольте. Таке серйозне.
Перед депутатством Чепурко з Удовіченко просунули Лозу у 2020 році керувати медициною Полтави. Це при тому, що вона не має навіть елементарної медичної освіти.
А, типа, ні, ти що?
І це дало свої негативні плоди. Бо під час епідемії ковіду Лоза повністю провалила свою роботу, що призвело до великих жертв серед полтавців. Саме такі висновки по роботі Лози дала спеціальна обласна медична комісія. Та замість того, щоб опинитися за ґратами за злочинну недбалість, Лоза стала депутаткою від рідного міста.